Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі. Сьогодні будемо готувати чудовий пиріг. Пиріг із капусти. Капусту можна залишити і так, але я ще додаю півтори чайної ложки паприки. Добряче перемішую, через дві хвилини вимикаємо вогонь. Попередньо відварюємо п'ять яєць, очищаємо їх, нарізаємо кубиками і висипаємо до капусти. Все перемішуємо, і начинка готова. Тісто. Беремо двадцять грамів сирих дрожжів, подрібнюємо їх, викладаємо в миску, додаємо одну чайну ложку цукру, доливаємо пів порції теплого молока, розмішуємо і залишаємо, щоб сходило.